Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. І так, сьогодні ми будемо з вами готувати давній простий рецепт. Називається гречаники. Для цього я беру, зварую один кілограм гречки, так, щоб вона була ось така м'ягенька розварена. І таку ж саму порцію беру фаршу. Якщо ми беремо на пів кілограма гречки, то така ж сама порція пів кілограма фаршу. І так, всипаємо, всипаємо миску гречку. Ось така у нас м'ягенька, красива гречка. І до гречки я додаю фарш. Перемішую, перемішуємо. Гречка в нас має бути трошки така остигша. Додаємо два яйця. І так, солим за смаком, перчим і втираємо одну-дві цибулини. Тоненько порізати, а я буду терти на терку. Цибуля в нас готова. Цибулю я додаю також до гречаників. Все це перемішую. Будемо ми жарити гречаники. Лиємо олію, щоб олія в нас нагрілася, а ми собі робимо гречаники за цей час. І так, начинка в нас готова. Ні, гречаники в нас готові, ми їх виробляємо і зараз будемо ставити жарити. Олія в нас нагріється і будемо пекти. Олія в нас розжарена, і ми накладаємо наші котлеточки. Ось наші гречанички вже готові.
Ось наші гречаники вже готові. Вийшли дуже смачні. Пробуйте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами на каналі була Смачна кухня. Всім смачного! До нових зустрічей!